67 тисяч? Це нормально?
То як, Володя, ну якісна робота має свою ціну?
Так я ж тобі плитку вкладав, ми ж з тобою, ну, друзья.
Ну, я задоволений роботою, є в кого повчитися, я теж ставлю адекватні ціни, там нічого нема такого. Все як має бути.
Тарас, так це 45 хвилин.
Зашили, розрізали, поставили, робота асистента, все там є.
Це просто капець.
Я через тиждень на шви. Там ще за шви треба буде окремо. Розрахуємо.
Мене розриває зсередини. Це, ну, типа, я до кінця думав, що це прикол. Що це таке? Обезпилення поверхні 900 гривень. Чистий різ ясни 3200. Робота асистента 45 хвилин. Скільки? 4700, блядь, вони що взагалі? Це нормально? Це нормально? Просто я в шоці. Вони розрізали мені кусок м'я. Що? Розхідний матеріал. Нитка дубайська 1,5 метра. Вода артезіанська 400 мл. Голка з валеріанської сталі. Світло 2,5 кВт. Бахіли дві штуки, користування WC. Це що таке? 26 тисяч гривень. Йопересете. Це просто, я кажу, я думав, це просто прикол. Ну, типу, я йому плитку вкладав, ну як так?